Минуло майже півтора року з того часу, як в Полонському ліцеї номер 1 пройшов інституційний аудит Управлінням Державної служби якості освіти у Хмельницькій області. Про те, що таке аудит та на що він впливає, розповідає начальник відділу освіти Віталій Сітарський.
Інституційний аудит проводиться незалежними експертами. Крім представників Управління Державної служби якості освіти, в робочій групі були директори шкіл, заступники директорів шкіл Хмельницької області, тобто це ті люди практики, які щоденно займаються освітою. Чому важливо, щоб аудит цей був незалежний? Я для себе це порівнюю із зовнішнім незалежним оцінюванням. Якщо проводиться незалежне оцінювання, незалежний контроль, то це призводить до його якості в кінцевому результаті. Комплексне оцінювання роботи закладів освіти. Це також дуже важливо. Робота ця проводилася за чотирма основними напрямками, і фактично всі ті питання життєдіяльності закладу освіти були вивчені. Надаються після завершення аудиту конкретні висновки і рекомендації, відповідно до яких заклад освіти має проводити свою роботу і таким чином покращувати якість організації освітнього процесу. Ну і спонукання до подальшого розвитку, оскільки, знову ж таки, ті всі рекомендації, які робоча група напрацьовує, їх необхідно виконати. Є свого роду ризики, можна так їх назвати. Інституційний аудит проводиться один раз на 10 років. Це досить тривалий термін, проте є тут такий, знову ж таки, дієвий вихід із цієї ситуації. Якщо в закладі освіти побудована якісна внутрішня система контролю за освітнім процесом, то ну, фактично цей період часу він ну, не настільки є суттєвим. Як відбувається власне сам інституційний аудит? Найперше, що хотілося б відмітити, це робота вся, яка проводилася в закладі, вона була без втручання в освітній процес. Це важливо, тому що наш заклад ліцей номер 1 досить великий і має свій режим роботи, має свої особливості. І члени робочої групи працювали таким чином, щоб мінімально порушувати правила внутрішнього розпорядку. Вся робота проходила в максимально доброзичливій, такій діловій, толерантній атмосфері, що також спонукало всіх учасників цього процесу до максимальної співпраці. Робоча група працювала як одна команда, хоча кожен із експертів мали свої напрямки роботи і Вивчали свої конкретні питання. Фактично немає жодного документа, жодного процесу, який не вивчався під час інституційного аудиту. Сам алгоритм, він досить простий. Установча така робоча нарада, де відбулося знайомство всіх учасників цього процесу. Далі, власне, сам аудит, вивчення роботи закладу освіти і підсумкова нарада як результат вже спільної роботи. Що інституційний аудит дає закладу освіти? Найперше, він дає такий багатющий аналітичний матеріал, з яким можна працювати на різних рівнях. Ми цей матеріал використовували для нарад керівників закладів освіти, для предметних кафедр, далі для роботи і опрацювання цих матеріалів на засіданнях професійних спільнот педагогічних працівників. Дуже досить такий об'ємний, досить обширний матеріал. І спонукає інституційний аудит і його результати до пошуку нових ресурсів, в першу чергу фінансових, оскільки місцевий бюджет на 100% досить важко забезпечити потреби закладу освіти. Тому тут включаються такі резерви, як грантова діяльність, як залучення позабюджетних спонсорських коштів і інших. Також результатом аудиту є конкретні завдання для засновника і для самого закладу освіти. Хто в якому напрямку повинен попрацювати для того, щоб вивести на високий рівень організацію освітнього процесу. Ще досить важливо, що аудит призвів до покращення комунікації між учасниками освітнього процесу. Це досить важливо. Нам завжди бракує комунікації між педагогічними колективами, між батьками, учнями, громадськістю, населенням нашої громади. Це також був такого свого роду новий поштовх. Покращення умов для навчання і виховання – це ті висновки, ті рекомендації, які призводять зрештою до цих процесів і фактично до підвищення якості освіти, нашої основної мети.
Про те, як пройшов аудит та які відбулися зміни, ми запитали у директора Полонського ліцею номер 1 Ігора Бондара.
Інституційний аудит в ліцеї проходив впродовж 2 тижнів. Наш заклад підтвердив свою готовність до змін. Експерти Державної служби якості освіти моніторили освітнє середовище, відвідали всі приміщення школи, були спостерігачами під час занять, проводили інтерв'ю, здійснювали анкетування учасників освітнього процесу, вивчали документацію школи, спостерігали за атмосферою спілкування і оцінювали, наскільки діти почуваються вільно та безпечно.
Роботу ліцею аналізували за чотирма напрямками: освітнє середовище, оцінювання учнів, педагогічна діяльність та управлінські процеси. За підсумками експертизи було надано рекомендації з метою вдосконалення діяльності школи. Ми всі рекомендації взяли до уваги та працюємо над їх виконанням. Так, для покращення освітнього середовища закладу ми встановили поручні між поверхами для зручності та безпеки руху учасників освітнього процесу. Нанесли розпізнавальні лінії для осіб із інвалідністю. А з початком повномасштабної війни облаштували для учасників освітнього процесу комфортне та безпечне укриття, що також покращило освітнє середовище. Було запропоновано оновити кабінети біології та географії. На сьогодні адміністрація звернулася до засновника закладу з клопотанням щодо оновлення засобів навчання та обладнання цих кабінетів. Подано заявку на участь у програмі «Спроможна школа для кращих результатів». Сподіваємося на позитивний результат. На час аудиту в ліцеї не було окремої ресурсної кімнати. Шляхом залучення коштів засновника та спонсорської допомоги обладнано таку кімнату, в якій проводяться заняття для відповідної категорії дітей. Для посилення можливостей закладу політики протидії булінгу та попередження будь-яких форм насильства налагоджено співпрацю із представниками ювенальної поліції та проводяться спільні заходи по попередженню будь-яких форм насильства. З метою покращення вмінь та навичок надання першої невідкладної медичної допомоги учасникам освітнього процесу та правил поведінки в умовах надзвичайних ситуацій в закладі проведено серію теоретичних та практичних занять. На жаль, в зв'язку із війною Росії проти України виконати всі рекомендації нам не вдалося. Сподіваємось на швидку перемогу, щоб ми змогли продовжити вдосконалювати діяльність закладу. Досвід проведення інституційного аудиту в нашому закладі склався позитивно, засвідчив доцільність його здійснення та користь для всіх учасників освітнього процесу.